Вітання! Сьогодні ми зануримось у, ну, справжню трансформацію одного із піонерів електричного руху. Йдеться про Nissan Leaf. Він до дві тисячі двадцять шостого року, уявляєте, перетвориться з хетчбека на кросовер. А розповідає нам про це сам Джованні Ароайба, віце-президент з дизайну Nissan в Європі. Маємо, так би мовити, інформацію з перших вуст. Отже, наше завдання сьогодні – зрозуміти не просто, що змінилося, а е, яка філософія за цим стоїть? Чому Leaf раптом стає кросовером? Ну що ж, давай розбиратися. Отже, ключова ідея, як кажуть дизайнери, це поєднати досвід Nissan у кросоверах і, власне, в електрифікації, створити щось нове. Кажуть, він має розсікати повітря, але при цьому бути агресивним мускулистим. Ну, звучить трохи суперечливо, чи не так?
Саме так. І от це, мабуть, найцікавіше. Це ж не просто оновлення, це, ну, повна зміна парадигми. Вони намагаються взяти аеродинаміку, яка для електромобіля критично важлива, і загорнути її у модну зараз обгортку кросовера. Це, знаєш, такий стратегічний розрахунок, щоб Leaf залишався актуальним на ринку, де S U V просто панують. Ароба каже, вони хочуть, щоб він був і витонченим, і спокусливим одночасно. Питання лише, наскільки це вдасться поєднати.
Добре, давай подивимось на зовнішність. Спереду ця широка В-подібна штука, яка тепер е, об'єднує всю оптику від краю до краю. І цікаво, що там стало більше поверхні в колір кузова. Як думаєш, навіщо?
Ну, це візуально робить машину ширшою, соліднішою, як і належить кросоверу. Так, менше чорного пластику, більше, скажімо так, тіла. А суцільна оптика – це сигнал сучасності, технологічності. Явно відходять від тієї утилітарності, яка була раніше.
І сам силует. Він зовсім інший. А ці ручки дверні тепер ховаються. Дрібниця ніби, а вигляд міняє.
Отак, безперечно. Ці ручки – це ж не лише про естетику, про таку гладкість, преміальність. Це ж аеродинаміка. Для електромобіля кожний кілометр запасу ходу важливий. Разом із задньою частиною, отим високим спойлером, все це працює на динаміку, щоб він не виглядав таким, ну, округлим, як раніше. Вони точно хочуть, щоб новий Leaf сприймався як щось більш емоційне, спортивне навіть.
Окей. А тепер деталь, яка мене особисто зачепила. Цей новий графічний символ, що обігрує назву Nissan. Виявляється, не японською це два, а San три. І оця іконографія два три буде на машині. Навіщо це?
Ммм, це дуже цікавий хід. З точки зору брендингу, звісно. Знаєш, зараз багато електрокарів виглядають трохи, ну, безлико. А Nissan, схоже, шукає спосіб підкреслити свою унікальність, своє коріння. Це не просто лого.
Це спроба вплести культурний код, якусь японську ідентичність прямо в дизайн, можливо, щоб виділитись, додати глибини бренду, нагадати про його історію. На такому конкурентному ринку це важливо.
Заглянемо всередину. Обіцяють вау-ефект від простору. Ну, платформа електромобіля, рівна підлога – це зрозуміло.
Так, і це важливий момент для сприйняття. Рівна підлога – це не тільки більше місця для ніг. Вона створює відчуття такої відкритості, легкості, те, чого чекаєш від сучасного електромобіля. Це вже майже стандарт для нових E V.
І ще фішки. Панорамне скло з електрохромним затемненням, де ще й назву «Leaf» вигравіювали. Кажуть, буде менше твердого пластику, більше м'яких матеріалів, таких, що викликають відчуття жвавості. Схоже, хочуть підняти планку якості, так?
Саме так. Акцент на тактильності, на матеріалах – це чіткий тренд. Люди ж проводять в машинах все більше часу, і інтер'єр стає чимось більшим за функціональний простір. Це про комфорт, про затишок, про технології, які не кричать про себе, а інтегровані гармонійно. Менше пластику, більше приємних текстур, ну, щоб салон був привабливішим, майже як вітальня.
А технології? Подвійний чотирнадцятидюймовий екран, це вже, мабуть, очікувано, називають його «вікном у цифрове майбутнє». І все це загортають у концепцію позачасового японського футуризму. Як би ти розшифрував оцей термін?
Позачасовий японський футуризм. Ммм, думаю, це про пошук балансу. Футуризм – це зрозуміло. Технології, сміливі форми, погляд вперед. Японський – це про певну естетику. Можливо, мінімалізм, увага до деталей, гармонія, або от як той символ Nissan – зв'язок з культурою. А позачасовий – це, напевно, бажання створити дизайн, який не застаріє швидко, який матиме якусь тривалішу цінність. Тобто не просто гнатися за трендами, а створити щось актуальне, але з глибшим корінням. Ну, побачимо, як воно вийде насправді.